Крім того, є а, пенсійний фонд. Так, а, а, знову ж таки, у нас там в чому проблема? Ми маємо, ну, по-перше, у нас а, а, довгий час залишалася демагогія з приводу того, що люди а, не доживають.
Мгм.
Причому я навіть мав особливість колись, ну, розповім історію таку. Мені колись журналіст з УНІАНу позвонив і каже: чуєте, ми будемо брати інтерв'ю у цій, у, як її, у Королевської.
Мгм.
Вона ще була тоді в БЮТі, ну, у БЮТі, і відповідала а, за, за, там, за, за, була головою комітету якогось там в парламенті.
Мгм. Мгм. Мгм.
А що її спитати? Якщо, знаєте що, а от ви, а Тимошенко ще прем'єр-міністром тоді було, це якраз президентські вибори мають бути. А я кажу, ви знаєте, ви її е, зараз спробуйте розкрутити на таке питання. От вона каже, що вона ж теж проти підвищення пенсійного віку, бо люди не доживають. От е, спробуйте домогтись від неї відповіді, щоб вона вам сказала, як ж таки, як, як же розраховується а, в, а, в, м, середня тривалість життя.
Мгм.
От таким чином, ну, є вираз, да, що люди не доживають, або, мовляв, там середня тривалість життя мала. От пояс... нехай пояснять, як це розраховується.
Мгм.
А потім це, це, це не потрапило в інтерв'ю, вона мені чесно сказала, що інтерв'ю було компліментарне, тому а, в, цього вони не могли вставити, але вона добилася від е, Королевської, що та навіть не пояснила, ну, чесно визнала, що вона не знає, як це розраховується.
Мгм. Мгм.
Да? В чому, а, в чому питання? А, а, що потрібно розуміти, що із себе уявляє е, середня тривалість життя. Як вона розраховується? Розраховується вона наступним чином. Береться а, е, люди, які не дожили до року, до двох, до трьох, до десяти і до ста. Да?
Мгм.
І потім береться вся ця, в, а, а, вся ця чисельність, множиться на вагу. Тобто скільки людей не жили до року, скільки до двох, до десяти, до п'ятдесяти і до ста. Да? Потім складається і потім ділиться на а, загальну кількість померлих.
Мгм.
Таким чином визначається середня тривалість життя.
Мгм.
Так от, якщо у вас, наприклад, діти не доживають до року, ну, від, бо смертність від народження у нас значно вища, ніж в, в розвинутих країнах, то у вас це дуже сильно б'є по середній, середній тривалості життя всієї категорії.
Мгм. Мгм.
Да? Якщо у вас в чоловіки в результаті, там, наприклад, у нас були жахливі, а, а, от, найбільш жахливими у нас були дев'яносто четвертий дев'яносто п'ятий рік, у нас в той період середня загибель неприродня від неприродних причин, пов'язаних з травмами на виробництва, в аві, ті, в аварії на дорогах, вбивства, отруєння тощо, да?
Мгм.
Від всіх цих неприродних причин смерті у нас було, там було два роки, один рік було що то вісімдесят чотири тисячі, другий рік вісімдесят тисяч на рік.
Мгм.
В рік.
Мгм.
Зрозуміло, що при такій кількості загиблих людей неприродною смертю це не пов'язано з хворобою. Це пов'язано з тим, що а, вони просто в, а, померли в неприродний спосіб. Так от, якщо а, ці люди помирають, то тоді середня тривалість життя зразу знижується, тому що ви їх берете в розрахунок а, тривалості життя.
Мгм.
Чому я про це розповідаю? Тому що а, якщо ви, у вас зменш, от у нас потім, пізніше, все ж таки кількість загиблих стала зменшити. У нас зараз там сорок вісім тисяч було, там, якщо брати дві тисячі дванадцятий рік, якщо не помиляюся, тобто май-, майже вдвічі менше.
Мгм.
І автоматично середня тривалість життя почала зростати суттєво.
Мгм.
Якщо у нас скоротити просто загибель на дорогах, да, травми на виробни-, в, там, загибель на, на виробництвах, то ми просто лише за рахунок цього у нас середня тривалість життя зростає. Це до чого? Що якщо ви не розумієте принцип формування цієї цифри, то коли вам кажуть, що наші люди не доживають, це демагогія, тому що як тільки людина досягла пенсійного віку, виявляється, що наші люди, чоловіки доживають до сімдесяти чотирьох-п'яти років, а жінки до вісімдесяти, до вісімдесяти двох років вже зараз.
Мгм.
Що це означає? Це означає, що якщо жінка вийшла на пенсію, то потім вона, вибачте, двадцять п'ять років а, живе ще. Так от жодна пенсійна система не може собі дозволити такої розкоші, як утримувати стільки років, скільки людина, умовно, що працює, а потім стільки років а, вона знаходиться на пенсії. Жодна система не витримає.
Мгм.
Тому а, без там підвищення пенсійного віку, та, у нас кажуть, а, потрібно там відміняти пенсійну реформу. Хоча пенсійна реформа вся звелась поки що лише до того, що ми підвищили пенсійний вік, і щоб було зрозуміло, саме підвищення пенсійного віку жодним чином на зміни ситуації не впливає, тому що воно розтягнуто на десять років там, для жінок.
Мгм.
Тобто кожен, кожен рік по півроку збільшується. Таким чином, це десять років, лише за, за десять років можна відчути якісь зміни витрат на, а, в, в, в пенсійній системі. І це при тому, що ми в цьому випадку лише досягнемо шістдесяти років для жінок, які живуть більше, ніж чоловіки.
Мгм.